Хочу вас познайомити з родиною.
Family.
Батько,
Father.
мати
Mother.
завжди прагнули створювати особливі моменти для своїх дітей – сина
Son.
і донечки.
Daughter.
Одного дня тато
Father.
вирішив провести родинний вихідний у парку. Зібравши всю родину,
Family.
вони вирушили на прогулянку під ясне сонце. Діти
Children.
весело гралися на гойдалках, а батьки
Parents.
дивилися на них з усмішками на обличчях. Під час прогулянки діти
Children.
зустріли своїх дідуся
Grandfather.
і бабусю,
Grandmother.
які також вирішили приєднатися до родинного свята. Дідусь
Grandfather.
і бабуся
Grandmother.
привітали всіх теплими обіймами, а онук
Grandson.
і онука
Granddaughter.
були щасливі, що бабуся
Grandmother.
і дідусь
Grandfather.
поруч. Під час пікника бабуся
Grandmother.
приготувала улюблені страви для всієї родини, а тато
Father.
смажив м'ясо. Між тим брат
Brother.
і сестра
Sister.
вирішили влаштувати веселі змагання для всієї родини.
Family.
Вони організували велику гру в футбол, в якій брали участь і батьки,
Parents.
і дідусь,
Granddad.
і бабуся.
Grandma.
Гра була неймовірною, і всі насолоджувалися часом, проведеним разом. Трохи пізніше до них завітали тітка,
Aunt.
дядько,
Uncle.
двоюрідні брат і сестра.
Cousins.
Вони прибули з іншого міста і привезли із собою свіжі новини та веселощі. Святкування тривало довго, і родина не припиняла розважатися. Дядько
Uncle.
вирішив влаштувати невеличку вечірку із гри в настільний теніс, а тітка
Aunt.
пригостила смачним печивом.
Під завершення дня всі розташувалися біля великого вогнища. Дідусь
Grandfather.
взяв гітару, і всі разом співали під зірками. Гра в футбол, спільна вечеря і спільне співання під зірками стали новими традиціями для родини. Вони розуміли, що сім'я
Family.
– це не тільки батьки,
Parents.
діти,
Children.
дідусь
Grandfather.
і бабуся.
Grandmother.
Сім'я
Family.
– це всі ті, кого ти любиш та з ким тобі дуже добре. Таким чином родина росла, наповнюючи свої серця любов'ю і теплом. Цей вечір ще раз підкреслив, що справжня сім'я – це той дивовижний куточок світу, де завжди можна знайти підтримку, радість та безмежну любов.